Всіх вітаю! Сьогодні в нас 12 серпня 2024 року, Центральна Україна. Оце на цей час починає в Полтавській області дозрівати іспанський сорт абрикосу середньопізнього терміну достигання або пізнього під назвою Мемфіс. Цей сорт дуже врожайний, він є самоплідний. Також цей сорт квітне в пізні строки, тим самим уходить від возвратних весняних заморозків. Це в мене перше сигнальне плодоношення. Пишеться в описі, що цей сорт низько, середньорослий, але я б не сказав, на дикій підщепі жердель він доволі непогано пхне вгору. Ось отакі плоди так забарвлюються на відкритому сонці. Навіть от в кроні дуже гарний вигляд у плодів. Вага плодів приблизно 70-90 грамів. Є в мене трохи живців для щеплення цього сорту. Кому цікаво, можете звертатися. Будемо реалізовувати на літню окуліровку і на зимово-весняне щеплення. В цьому році в нас був град, дуже пошкодило всі культури. 5 червня пройшов з ливнем дуже-дуже сильно. Є ось такі пошкодження на абрикосах. Обробок від гнилі ніяких не проводив, бо не було настрою. То можу сказати, що цей сорт не гніє. Ото в нас були останні опади 5 червня. Після них, ось сьогодні у нас 12 серпня, дощів не було. Щось там капало, але дощів не було. В сухе жарке літо цей абрикос 100% даю гарантію не гніє. Ось який має вигляд сорт Мемфіс. Це доволі новий сорт, він не так давно з'явився в Україні. Посадка дерева була, якщо не помиляюсь, у 2021 або 2022 році, напевно, 2021. Підщепа дикий абрикос, жерделя сильноросла. Ось отак дала в цьому році сигнальне плодоношення. Абрикосів було набагато більше, але град зробив свої корективи. Це залишилось те, що є. Думаю, цей сорт можна спробувати для промислових насаджень. Сорт товарний, крупноплідний, самоплідний, також квітне в пізні строки. Думаю, можна спробувати закласти садки для промислових насаджень. Ну і так само можна його також посадити і садівникам в сад. Абрикос смачний, я сьогодні пробував на цей день, абрикоси вже повністю стиглі.
Можливо, він трохи раніше дозрів в цьому році, тому що була тепла весна і спекотне літо. В обичні годи, я думаю, він буде дозрівати друга або третя декада серпня. В цьому році ось початок другої, він вже повністю готовий. Але це ж перше плодоношення в мене сигнальне. Інформації мало, будемо спостерігати далі за цим сортом. Дуже цікаво, як він себе буде поводити. Оце в нас зараз вітряно, а абрикос тримається на дереві гарно. Він вже повністю стиглий. Гарний рум'янець, не осипається. Це дуже гарно. Ось отакий має вигляд. Рекомендую, хто полюбляє смачний товарний абрикос. Побачимо, яка вага у плодів. 92. Він зразу йде після сорту Фарбела, а після Мемфіса вже буде йти сорт Фарбелі. Так, це ті, які в мене плодоносили, що я знаю із пізніх. Так. Ну, на відкритому сонці ось отакий гарний рум'янець. Він такий двокольоровий. 82. Практично всі плоди вже на цей час стиглі, навіть ті, що були в кроні дерева. 87. Так, ну давайте розріжемо. Абрикос цей дуже смачний. Я його пробував, мені він сподобався. Кістка, ось бачите, маленька, свободна, така пузата трохи. Так. Ну, щоб м'який вибрати. Та вони всі продавлюються, всі м'які. Так, ну, кому цікаво, ось лупається теж гарно. Так. М'якоть така помаранчевого насиченого кольору. По соку середньо соковитий. Так, зараз заодно проміряємо цукор. Цікаво, що покаже. Так. Бо абрикос сам доволі солодкий. 14. 14. А ну давайте оце ще приміряємо. Бо може відрізнятися показники навіть на одному дереві. Так, а ну. Ось бачите, тут до 17. Так що треба міряти не один, а пробувати пару штук, щоб розуміти, який цукор коливається у плодах. Так, пробуємо на смак.
Такий м'який абрикосовий смак, солодкий, під шкіркою маленька приємна кислинка. В роті відчувається дуже сильний присмак абрикосу. Але він так, от кусаєш, він такий ніжний, або м'якоть ніжна. Сам смак він не різкий, вроді, теж такий, ну, відчувається, дуже сильно відчувається оцей присмак абрикосу. Шкірка підхрустує, смачний. Ну, це ще хочу такий попробувати. Так. Ну, сок у середній кількості. Бува так, що натискаєш, воно як з крану. Тут середній вміст соку, цукру багатенько, кислинка теж відчувається приємна. Аромат дуже гарний абрикосовий. Ну, в цілому сорт мені дуже сподобався. А там будемо спостерігати, що він нам покаже в слідучі роки. Буде цікаво і мені подивитись. Ну і, звісно, вам буду знімати відео, показувати, як він буде себе показувати. Так що такі справи. Кому відео сподобалось, обов'язково підтримуйте мій канал вподобайкою. Я вам дуже буду вдячний. Так, всім гарного дня. До побачення.